Всім добрий день. Ми до вас приїхали з міста Дніпро. Ми є військовий оркестр оперативного командування «Схід». Ну, зараз вашій увазі представляємо не військовий оркестр, а таку сформували групку для концертних польових виступів. І саме головне, що хочу сказати, ми не приїхали вам давати як такий концерт. Ми приїхали поспівати разом з вами. І наше завдання спільне, щоб ви психологічно трошки розвантажились і саме головне, зарядились на подальшу боротьбу, бо, на жаль, потрібно. Потрібно далі стояти і боронити нашу державу.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на джипах по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня ллється, а дівоче серце, як пташина, б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали.